Усім привіт! Мене звуть Леонід Українець, і сьогодні я хочу познайомити вас із таким класним сайтом, як Blockly Games. Це ігри для майбутніх програмістів і всіх тих, хто вивчають інформатику в ліцеї або в гімназії. І для початку я вам покажу завдання з лабіринтом. Тут можна вибирати мову. Ця кнопка потрібна для збереження виконаного завдання. Ну і тут можна собі вибирати персонажа. Мені подобається космонавт. І тут на тлі зоряного неба він буде ходити по космічній станції і ходитиме за тією програмою, яку ми йому складемо. Тут є блоки, які дозволяють рухатися і повертати. Значить, ці блоки треба скласти разом для того, щоб допомогти космонавтові досягти мети. Його мета позначена ось такою позначкою. Ну, легко здогадатися, що космонавтові треба до, до його цілі зробити два кроки вперед. Я ставлю тут два кроки вперед. Далі запускаю програму, щоб подивитися, чи він правильно йде. Бачимо, що він все зробив правильно і можна перейти на другий рівень. Кожен рівень е, буде потребувати складнішого алгоритму для проходження, але е, на нових рівнях можуть також, також з'являтися нові можливості, тобто з'являтися нові блоки. Е, якщо ви дійшли до якогось певного рівня, але не можете його виконати, не можете його закінчити, тоді можна перейти на рівень попередній, той, який виконаний, і натиснути ось оцю кнопку для того, щоб зберегти, зберегти свій результат. Значить, тут появляється лінк, да, за допомогою якого можна поділитися вашими блоками з іншими. Тобто поділитися з друзями, товаришами, надіслати вчителю на перевірку або продемонструвати свої успіхи батькам. Також це можна зберегти собі у закладки для того, щоб потім з цього рівня розпочати подальше проходження. Наприклад, сьогодні ви зробили якусь певну кількість рівнів, так, е, далі не можете, значить, можна це собі зберегти, додати в закладки і наступного разу почати уже зі збереженого рівня.
Значить, цей лінк треба отак вибрати, повністю всі символи, натиснути кнопку «Копіювати» і обов'язково після цього натиснути кнопочку «Гаразд». Тільки таким чином, да, тільки після натиснення «Гаразд», ось оцей лінк, так, ось оцей пройдений вами рівень, він буде збережений. Ну, ось таким чином я цього разу познайомив вас з іграми на сайті Blockly Games. Крім лабіринту, там є ще низка інших цікавих ігор, раджу ознайомитись. Ну і що важливо, так, я показав, як зберігати пройдений рівень для того, щоб потім можна було з цього рівня відновити подальше проходження. Якщо вас зацікавило це відео, ставте вподобайку. І якщо є питання стосовно проходження наступних рівнів, пишіть про це у коментарі.